Всім доброго дня! З вами Ярослав та ви на каналі eCharger, де ми розповідаємо про електромобілі, зарядні пристрої та перехідники. І у рамках цієї серії відео ми порівнюємо та розглядаємо різні зарядні пристрої, щоб ви могли зробити оптимальний вибір та обрати свій ідеальний зарядний пристрій. Отож, почнемо, поїхали! У цьому відео ми поговоримо про універсальний зарядний пристрій eCharger. А чому універсальний, спитаєте ви? Тому що він може працювати як від силової розетки, давати сім кіловат, так і від звичайної, давати три з половиною кіловат. Але ж це можуть багато зарядних пристроїв, скажете ви. Його універсальність полягає в тому, що він може бути як настінний, так і портативний. Можна зняти його з кріплень, взяти з собою в сумку та поїхати з ним в поїздку. Ось так виглядає цей зарядний пристрій. Як ви бачите, верхня його частина металева, нижня частина пластикова. На нижній частині є дві сенсорні кнопки: регулювання потужності, ампераж та відкладена зарядка по таймеру. Потужність, до речі, регулюється тут дуже гнучко з кроком один ампер. А щодо відкладеної зарядки, ви можете налаштувати час початку, час закінчення. Відповідно, зарядка сама буде вмикатись та вимикатись, заряджати авто по нічному тарифу та економити вам кошти. Отож, давайте перейдемо до розпакування цього зарядного пристрою та переглянемо, яка там комплектація, бо вона у нього дуже достойна. Отож, поставляється цей зарядний пристрій в ось такій коробці. Давайте глянемо, що йде в комплекті. Найперше, це перехідник, щоб мати можливість зарядитися від звичайної розетки, оскільки пристрій у нас на силову синю однофазну виделку. Далі ось така от велика, зручна вмістка сумка. Відповідно, якщо брати кудись пристрій з собою, можна без проблем використовувати цю сумку. Далі у нас іде інструкція англійською мовою, ось так вона виглядає, та сам зарядний пристрій. Так, ось я обережно його дістану, щоб показати вам. Ось так він виглядає, і заодно дісталося кріплення для блоку. Кріплення для блоку. Тобто, ось ми бачимо сам зарядний пристрій. Так, довжина кабелю тут п'ять метрів, кабель, бачите, змотаний. Та, що хочу відзначити, кріплення для блоку та кріплення для зарядного пістолету теж іде в комплекті. Ось, обережно постараюсь вам тут розкласти. Тобто можна закріпити зарядний пристрій ось так, і він буде стаціонарним. Можна кинути в сумку та взяти з собою в поїздку, відповідно зробивши його портативним. На мою думку, комплектація дуже достойна, та я б її назвав такою, що нічого додаткового докуповувати не потрібно. Ніяких тримачів, сумок, все йде в комплекті. Наступне, на чому хочу зупинитися, це якість самого зарядного пристрою. Хочу відзначити, що конектори, які тут є досить якісні, надійні та естетичні, є на усі типи роз'ємів. А саме для електромобілів з Європи Type два, також є такі трифазні зарядні пристрої, про які ми знімемо вам окреме відео. Вони мають характерну особливість, у них більший та довший блок, тому що там більше електроніки. Також є зарядні пристрої на роз'єм Type один для американських авто, такі як у нас на прикладі. Є зарядні пристрої з роз'ємом NACS для американської Тесли та, відповідно, з роз'ємом G B T для китайських електромобілів. А зараз давайте поглянемо, як зарядний пристрій виконує свою основну функцію. А саме, спробуємо зарядити ним авто. Витягнули наш стенд на вулицю. Що хочу зауважити, друзі. Хоч і тут установлена у нас синя силова розетка, яка розрахована на тридцять два ампери, але підключили ми це все діло звичайним побутовим кабелем від звичайної розетки. Відповідно, ми покажемо вам, як іде зарядка потужністю шістнадцять ампер три з половиною кіловати. Але це все одно хоч щось та буде цікаво. Отож, дістаємо зарядний пристрій, знімаємо його, знімаємо кабель з кріплень та підключаємо до автомобіля. Все. Автомобіль заблокував зарядний пістолет, зарядка у нас розпочалась. Та давайте глянемо, що можна побачити, які показники у нас виводяться на екран. Отож, що ми можемо побачити на екрані? Зараз у нас індикація, що йде зарядка. Зарядили вже нуль цілих два десятих кіловата. Відповідно, зарядний пристрій рахує, скільки пропустив через себе. В мережі у нас двісті вісімнадцять вольт, подається п'ятнадцять ампер. Тобто при такому вольтажі це десь три і три — три і чотири кіловати. Ампераж, ось я затримую, ми можемо гнучко змінити з кроком один ампер. Ось, бачите, він змінюється. Змінюється до шістнадцяти ампер. Наразі це нам доступно, бо зарядка вже йде і задано, що максимум шістнадцять ампер. Та тайм, відповідно, можна встановити час початку та час завершення зарядки. Ну, на цьому вже детальніше зупинятися не будемо. Це, я думаю, зрозуміло і так.
Наступною перевагою зарядного пристрою, яку я хочу відзначити, це керування віддалено за допомогою Wi-Fi. Так, це робиться досить легко. Є дві програми Smart Life та Tuya, які працюють по принципу хмари, де можна під'єднувати різні розумні прилади, розетки, лампочки такого плану. Давайте глянемо, як нам під'єднати зарядний пристрій. Це робиться дуже легко та кожен розбереться. Ви качаєте програму Tuya або Smart Life з App Store або Play Market, далі переходите у неї та реєструєтеся. Наступне ми додаємо пристрій. Ось у нас знайшло E V Charging Station, тобто зарядна станція. Далі ми підключаємося, підключаємо зарядну станцію до нашого Wi-Fi, тобто щоб вона сконектилась та ми могли керувати цим дистанційно. Отож, ось так виглядає у нас ця програма. Що ми тут можемо побачити? Аналогічні показники, що показує нам зарядний пристрій, а саме який вольтаж у нас зараз в мережі, актуальний ампераж, який подається на автомобіль, та скільки кіловат подалося на авто. Відповідно, якщо пристрій трьохфазний, у нас тут виводиться е, потужність кожної фази, та по налаштуванням ми ось можемо тут зараз змінювати потужність. Можемо змінювати потужність, залишимо поки шістнадцять ампер. Також можна тут ставити відкладену зарядку, е, та можна моніторити, як іде сам процес зарядки. Але загалом програмка виглядає ось так. Отже, давайте трохи підсумуємо. Загалом я хочу сказати, що це достойний та хороший зарядний пристрій по своїй комплектації, по своєму позиціонуванню та по якості виконання. Всі необхідні захисти від стрибка напруги, від низької напруги, від витоку струму. До речі, в пристрої навіть є термодатчик, який міряє температуру на блоці. Та при підвищенні цієї температури він буде знижувати потужність. Цікавим, до речі, нюансом є оновлена, оновлення ці, саме цього зарядного пристрою у другій його версії. Коли з'являється якась проблема, зарядка сама підказує вам, які можливі шляхи рішення. Так, це буде англійською мовою, але можна перекласти. А я нагадую вам, що цей зарядний пристрій можна придбати у нашому інтернет-магазині по посиланню в описі з безкоштовною доставкою. Та якщо у вас залишилися додаткові питання, ви можете телефонувати нам або звертатися на месенджери. Отож, друзі, я сподіваюся, це відео було корисне для вас. З вас лайк та підписка, а я нагадую, що це канал eCharger, та з вами був Ярослав. Ми переможемо. Слава Україні! Всім щасливо!